Всім привіт, друзі! З вами Etcetera Hub. В минулому відео ми розповіли вам про наш досвід оформлення договору довіреності, а в цьому ми нарешті хочемо показати вам наступні наші кроки у будівництві. Отож не забудьте поставити свою подобайку, підписатися, якщо ще не підписані, а ми починаємо. Не дивлячись на те, що ми маємо друзів, які теж мали будівництво на острові, ми вирішили самостійно вибрати будівельну бригаду, тим паче, що наш вже теперішній сусід на ім'я Джан – будівельник. Для початку ми хотіли скористатися його послугами лише для демонтажу даху, а вже після того вирішувати, подобається нам його робота для подальшої співпраці чи ні. До речі, дуже добре, що на момент демонтажу в прогнозі погоди був тиждень похмурої погоди, оскільки хлопці мали змогу спокійно попрацювати, замість того, щоб вмирати під палючим сонцем в плюс тридцять. Під час демонтажу було виявлено деякі нюанси. Згідно з філіппінськими правилами, будинок повинен знаходитися на відстані одного метру від межі, а в нашому випадку замість метру ми мали п'ятдесят сантиметрів. А вже ж можна було не звернути на це увагу, як робить більшість місцевих, але потенційно ця територія може бути продана в майбутньому, тому краще все зробити ідеально, щоб не було мороки для нас та наступних власників. Таке зміщення збільшить обсяг роботи, а й відповідно й ціну, і нам прийдеться заплатити додаткові дві тисячі доларів. Тому ми вирішили не втрачати можливість, а збільшити площу будинку, оскільки для цього нам потрібно буде лише доплатити за матеріали. Відразу як територія очистилась після демонтажу, ми почали роздумувати щодо того, як саме в ідеалі ми уявляємо собі наш майбутній будинок. Ми зробили первинні заміри, накреслили декілька варіантів та рушили додому, щоб розпочати процес створення плану будівництва. І, до речі, нам достатньо швидко вдалося це зробити, тому вже наступного дня наша команда мала на руках цей план, після отримання якого Джан мав змогу дати нам знати, який матеріал і в якій кількості є необхідний йому для роботи. Після цього ми проаналізували всю інформацію, перевірили ціни і майже домовилися про подальшу співпрацю. Але філіппінські стандарти щодо будівництва дещо відрізняються від європейських, тому насамперед нам було важливо побачити приклади роботи Джана. Спочатку він запропонував показати нам фото своїх робіт, але ми хотіли розпитати всі деталі, які на пальцях не поясниш, в силу мовного бар'єру як з нашої, так і з його сторони. Тому, недовго вагаючись, він запропонував відвідати будинок його сестри, що знаходиться по сусідству від нас, оскільки у будівництві брав участь саме він. А вже ж відеоматеріал, щоб показати вам, ми не зробили, оскільки це приватна власність, але якщо коротко, нас в принципі все влаштувало.
Також нас цікавило питання щодо типу віконного покриття, а точніше, як саме виглядає будинок зсередини при використанні тонування вікон. А ми якраз мали нагоду перевірити, оскільки в будинку сестри Джана були саме такі вікна. І одним словом, нам не сподобалось. Це не дуже хороше рішення для запобігання потрапляння сонячного світла у будинок, через те, що навіть вдень потрібно вмикати світло, бо взагалі нічого не видно, а ціни на світло не супер дешеві, тим паче, що хочеться гарний і світлий будинок. Краще в такому випадку використовувати звичайні занавіски і таким чином регулювати бажану кількість світла. Отож ми швиденько переглянули будинок, обговорили всі важливі для нас нюанси та зійшлися на тому, що приклад роботи Джана нас влаштовує. Ми наголосили на тому, що якщо він та його команда зроблять все дуже якісно, то надалі ми будемо користуватися виключно його послугами у будівництві наступних будинків, бо ми плануємо створити перевірену команду для майбутньої співпраці. До речі, оскільки на Філіппінах достатньо гостро стоїть проблема з комахами в контексті пошкодження дерев'яної поверхні, ми відразу вирішили відмовитися від використання дерева у будівництві, принаймні мінімалізувати. Тому потрібно було демонтувати все дерево, а також зробити бетонні стовпці замість дерев'яних для більш надійного укріплення стін будинка. Отож, друзі, на цьому все. Не забудьте поставити свою вподобайку, підписатися, якщо ще не підписані, а також долучайтеся до нашого телеграм-каналу про Філіппіни. Посилання ви знайдете в описі. Па-па!